Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо знімати другий акт Hello Neighbor. Да, звісно, довольно пу- е, пізно я зняв другу частину, ну, другий акт, можна сказати. Ну, як це вийшло, так і зніму вже цю при- шедевральну і прикольну гру. Ладно, давайте погнали. Давай, проходи, проходи. Так, надіюся, вже в цьому відео ми пройдемо другий акт, і нам не потрібно буде розтягувати це на два відео. Так, ладно, добре. Так, спить сусід, походу. Надо акуратно пройти, бо він тут спить. Так, вроді не замітив. Ладно. Я пам'ятаю, я давно колись записував проходження Hello Neighbor, але я захотів заново його зняти. Оу. Проблемки. І мене зараз може буде плохо чути. Ну, я надіюся, що мене вроді нормально буде чути вообще хоча б в цьому відео. Я не знаю, коли вже мій мікрофон прийде, але він вже скоро має прийти. Він просто. Я не знаю вообще, чому він так довго йде. Так, ладно, добре. Зараз нам потрібно взяти от коробки або от таке, щоб, від... щоб спустити воду із басейна. Так. Зараз у мене тут якісь проблемки трошки були. Зараз от так от. Так от. Та блін. Давай нормально, нормально. Нормально, давай нормально, короче. Воу. Ёкарный ты бабейшн. Так, добре.
Зараз ми це спустимо. Візьмемо лопату і вже хоча як-тось пройдемо. Так, сусід. Ах ти гад! Ах ти гад! Ах ти гад такий. Василіч, ти що робиш, Василіч? Сусід, походу, шпендиком хоче стати. Та номер. Так. Блін. Так. Ой-ой-ой. О. Ёкарный ты бабиш. Василич, заспокійся. Ой-ой-ой-ой. Блін. Він мене все-таки ж догнав. По причині того, бо я остановився. І за цього він мене і спіймав. Добре, зараз докопаємо. Так. Так, добре. <coughs> Так, нам не сюди потрібно вообще. Нам потрібно от сюди. Сюди. Типа, я знімаю відео і проходжу ігру, і можна сказати, для тих, хто не знає, як пройти гру, знімаю. Це можна сказати два в одному. Як тось так. Тикю. Так, окей. Думаю, що я буду ще знімати пару відео по е, другому акту, бо тут много є всяких, як можна пройти гру. Блін, я походу поняв. Я походу поняв причину. Мені ж спочатку може треба запустити теплу водичку, а потім, щоб вже йшла холодна. І з цього, що в мене, типа, е, я поклав нараз, е, типа, холодну, і за цього у мене і не йде вода. Ця. Так. Щось не йде і так. А. Я спомнив, що мені ще, потр... ще потрібно. Так, чекай, чекай. Фу.
Так. Акуратно, головне не пройти зараз гру. Бо було б не прикольно. А, він сам розбив стекло. Прикольно. Та то номер. <coughs> Так. Стоп. Ну зараз же, по ідеї, має вже йти вода. Така. Хоча б якась. Ну, обов'язково холодна. М, да, конечно. І, кстати, я буду починати знімати такі шорти, можна сказати, якісь юморні, смішні по грі Hello Neighbor і по грі Dark Riddle, і Dark Riddle Story Mode. Ну і по інакшим якимось іграх буду робити якісь такі шорти. І так, кстати, дякую, дякую там шестеро чи скількись там людям, хто підписалися на мій канал, які ви дивитеся це відео. Дякую вам велике. Блін, а чо не йде? Йокарний ти бавейшн. Зараз ми все будемо робити. Я вже поняв, чому не йде вода. Потрібно мало побільше буде мені цього часу, щоб пройти друг, другий акт Hello Neighbor. Чекайте, чекай! Блін. Я вже просто напугався, що типа зараз буду йти такий і просто все і упаду. Чекай, акуратно, акуратно. Так кажу нараз, акуратно не пройти, не пройти, не пройти. Блін. Сусід, ні! Блін, я же йшов. Чому він не йшов? Та чому ти не йдеш? Ой. Ну, як сказати? Не дуже приємно в темноті грати, я б сказав. Ой, сой. Угу. Сусід десь тут? Може, він мене не побачив. Я не знаю. Блін, як тут темно. Йоу! Блін, а як... Як там, там реально дуже темно, там нічого не видно взагалі. Що взяти? Давайте. Ну, давай твій телевізор, сусід, возьму.
Буде замість фонарика. Телевізор твій взяв замість цього. Блін, ти... я взагалі нічого не бачу, чесно кажу. Ладно, я йду ліпше сусідові. Е, е, м, ліпше зараз я сусідові попаду, бо тут так темно, що взагалі нічого не видно. Де він? Давай. Просто там так темно, що я не розумію, як вообще так возможно проходити, коли там вообще нічого не видно. Я лично там вообще нічого не видів. Так, сусід вийшов з будинка, а от з якої сторони він піде зараз? Так, візьмемо м'ячик. На всякий пожарний. Штука. Ой! Ну, блін. Ну ти мене і напугав, конечно. Это номер. С- Шалунишка сусід, конечно. Ну, кіть зараз не зможемо так пройти через, типа, воду, та пройдемо якось по-інакшому. А, ні, все, да, вода се набрала. Зараз нам її треба отак от. Все, вода, по ідеї, стала. Да. Да, сюда. Это номер. А в мене на цьому все. Всім дякую, хто подивилися е, моє відео і узнали, як пройти гру Хе- і, і знали, як пройти другий акт гри Hello Neighbor. Всім пока-пока.